Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі. Жінку вкусив собака можливо, скажений. Її терміново привезли до лікарні, надали першу допомогу і залишили для того, щоб дізнатися, чи заразилася вона. І чи потрібно продовжувати лікування. Молодий лікар проходив коридором і помітив, що жінка стоїть, дивлячись перед собою, і щось бурмоче. Видно було, що вона дуже збентежена тим, що сталося. Лікар також побачив, як вона щось писала. Він подумав, що жінка пише заповіт або щось подібне. Вирішивши якось її потішити, він підійшов і запитав Ви складаєте заповіт? Та ні, відповіла жінка. Просто складаю список людей, яких би я укусила до того, як помру. На наших обличчях з'являється посмішка, коли ми уявляємо комічність цієї ситуації, хоча дуже багато людей сьогодні отруюють самі себе ненавистю і бажанням помститися. А що поганого в помсті? По перше, господь говорить, що ми всі не безгрішні, і тому не маємо права на помсту, він відплачує сам. Без нашої допомоги. Крім того, що помста показує рівень нашого духовного розвитку, ненависть, образу, вона ще й шкодить нашому фізичному здоров'ю. Вільям, маленький хлопчик китаєць під час Другої світової війни, був уже достатньо дорослим, щоб пам'ятати, як японці, прийшовши до них додому, схопили батька і посадили його у в'язницю, а маму звинуватили у шпигунстві. Оскільки всі члени їхньої сім'ї були віруючими, вони всі знаходилися під домашнім арештом і отримували таке ж саме харчування, як і в'язні. Довгі роки Вільям носив у серці бажання помститися за свого батька, але він дорослішав і все більше розумів, що помста не відповідає тому, чого вчив Христос. Так він залишив ідею про те, щоб убити ворога, але залишилася образа. На той час він уже знав ім'я та адресу людини, що образила його сім'ю. Він вирішив при першій нагоді піти до начальства свого ворога і розповісти, які злочини звершувала ця людина під час війни. І така нагода скоро з'явилася. Китайська делегація, в складі якої був і Вільям, відвідала з дружнім візитом ряд закордонних країн. Першою країною була Японія. Прибувши до Токіо, Вільям зупинився у свого старого друга. У нього вдома він побачив книгу, яка повністю змінила його погляди на помсту. Через цю книгу Господь говорив з ним, спонукаючи відмовитися від бажання помститися. Прощення починається з рішення простити. І Вільям вирішив простити. Ми з вами, друзі, вивчаємо зараз книгу псалмів. П'ятий псалом це молитва про помсту. А шостий це псалом Покаяння, крик розкаяння і благання про милосердя. Отже, звернімося до Біблії. Перед мікрофоном пастор Віталій Козубовський. Чуй нас, Господи, і поблагослови нас на вивчення Твого слова. Амінь, дорогі наші друзі. Ми продовжуємо вивчати книгу псалмів. Сьогодні ми переходимо до четвертого псалма. У цього псалма є музична передмова для диригента хору на струнних інструментах Псалом Давида. Вочевидь, цей псалом виконувався під акомпанемент струнного музичного інструменту, який називався негінот. Псалом починається з молитви до Бога, прохання, зверненого до нього. В часи скорбот молитва завжди є прихистком віруючого, і Бог є їхнім щитом, як ми вже побачили. Отож, читаємо перший вірш: Вислухай мене. Коли я звертаюсь до тебе, Боже правди моєї, в тісноті давав ти простір для мене, змилуйся надо мною і вислухай молитву мою. Тіснота означає горе, часом життя дійсно тисне на нас. І сьогодні цей тиск більше, ніж будь-коли. Підбадьоріння, якого ми так потребуємо, знаходимо у Слові Божому: Господь близький до всіх. Хто його кличе, хто кличе його в істині. Знову ж таки, у Псалмі 50, 15 вірш читаємо І до мене поклич в день недолі, я визволю тебе, і ти прославиш мене. В Ісаїї 65, 24 Бог говорить нам і станеться, поки покличуть, то я відповім. Вони будуть іще говорити, а я вже почую. У Псалмі 18, шостий вірш ми читаємо дуже особисті слова. В тісноті своїй я кликав до Господа, благав Бога мого, і Він почув голос мій із храму свого, і крик мій дійшов до нього до слуху його. У Псалмі 55, 16 вірш сказано: А я кличу до Бога, і Господь спасе мене. Псалом 86, -й, 7 -й вірш говорить. «У день недолі моєї я кличу до тебе, бо ти обізвешся до мене. Нарешті Псалом 91,15 вірш говорить: покличе до мене, то йому відповім. Я буду з ним у біді, спасу і прославлю його. Біблія просто переповнена такими чудовими обіцянками. У Псалмі 4 Давид кличе до Бога, щоб він був із ним. Читаємо четвертий вірш із четвертого псалму. Людські сини, доки слава моя буде ганьбитись, доки будете любити марне і шукати неправди? Неправда означає облудність. Але знайте, що Господь відділив для себе праведника свого. Господь почує, коли буде кликати його. Як це чудово! Бог почує наші молитви. Наступні два вірші це і виправлення. І попередження у гніві вашому не грішіть, розважайте в серцях ваших, на ложах ваших, і мовчіть. Краще було б перекласти, бійтеся Бога і не грішить. Сьогодні, на жаль, не так багато людей, які бояться Бога. П'ятий вірш: приносьте жертви правди і надійтесь на Господа. Павло висловив цю ж думку у посланні довіруючих Ефесу. Гніваючись, не грішить, нехай сонце не зайде в гніві вашому. Ефесіянам 4.26 тепер зверніть увагу на впевненість Давида і його твердість у вірі. Багато кажуть, хто покаже нам добро. Господи, нехай світить на нас світло лиця Твого. Є багато людей, які кажуть зараз усе погано. Як ми потребуємо Господа, щоб він освітив нас світлом лиця свого. Сьомий вірш, ти наповнив більшою радістю серце моє, ніж радість тих, що мають багато зерна і нового вина. Давид був схожий на багатьох з нас, його серце вагалося в часи випробувань. Навколо нього були невіруючі, його власний народ, який насміхався над ним. Бог нічого для нього не зробить. Але Бог таки зробив щось для нього, ти наповнив більшою радістю серце моє, ніж радість тих, що мають багато зерна та нового вина. Давид зрозумів, що Бог добрий до нього, і Бог дійсно добрий до всіх нас, друже мій. Зверніть увагу на те, як закінчується цей вечірній псалом у спокої я ляжу і засну. Бо ти, єдиний, о Господи, даєш мені жити безпечно. Друже мій. Чи потрібні вам снотворні таблетки, щоб заснути? Чи пробували ви коли-небудь четвертий псалом? Він діє краще за будь-яке снотворне. О, які чудові ці псалми для нас сьогодні! Як багато вони значать для людей Божих у дні скорбот, що очікують їх? Псалом п'ятий. Це частина містку між двома месіанськими псалмами. Ця група псалмів від 4 до 7 насправді розповідають нам цілу історію. Перш за все, це відображення особистого досвіду Давида. По друге, це пророцтво долі народу ізраїльського в часи великих скорбот. Вони також мають практичне застосування в наші дні, бо в них містяться великі принципи. Вони мають важливе значення для людей Божих в усі часи і віки. Цей псалом також написаний Давидом і йому передує вказівка: Для диригента хору на флейтах псалом Давида. Псалом четвертий виконувався на негіноті, струнному інструменті, а цей на нехілоті, який, скоріше за все, був схожий на флейту. Давид Солодкий псалмоспівак Ізраїлю поклав більшість псалмів на музику. Можливо, цей псалом співав хор під акомпанемент Флейт. Артур Прітхем гарно сказав про цей псалом, про його загальний тон та характер: це молитва віри, послана від усього серця, де Бог визнається щитом і винагородою тим, хто шукає його. Поруч з тим, ми відчуваємо тут глибоке відчуття оточуючого зла та безбожництва, які щоденно постають перед віруючими. Смуток душі за переважаючого беззаконня таким чином є головною рисою цього псалму. Притхем робить дуже цікавий висновок. Таким чином терпіння виховується у випробуваннях, радість породжується певністю у спасінні. Яка переважає тільки впевненість у незмінній любові Божій. Це прекрасні слова, що підсумовують цей псалом, його називають ранковим псалмом. Зверніть увагу на те, як він починається: Господи, почуй слова мої, зглянься на моє зітхання, прислухайся до голосу благання мого, царю мій, Боже мій, бо я до тебе молюся. Вранці почуй голос, мій Господи, вранці буду молитися до тебе і буду чекати. Дозвольте мені запропонувати трошки інший переклад. Прислухайся до слів моїх, о Єгова, зглянься на мої прохання, прислухайся до голосу благань моїх, мій цар і мій Бог, бо до тебе я молюся. Вранці я постаю перед тобою і дивлюся на тебе з чеканням. Цей псалом є ранковою молитвою. Вранці Давид звертається до Господа. Ранок це добрий час, щоб серцем своїм полинути до Бога з молитвою. Бо ти Бог, котрий не любить злого, в тебе немає місця злому, нечестиві не встоять перед очима твоїми. Ти ненавидиш усіх, хто чинить беззаконня, ти погубиш тих, що говорять неправду. Господь ненавидить кровожадних і лукавих людей, а я увійду в дім твій завдяки великій милості твоїй, і з благоговінням поклонюся в святому храмі твоїм. Псалом 5, 4 та 7 вірші. Я гадаю ще один переклад допоміг би нам краще зрозуміти значення цього уривку. Бо ти не той Бог, якому приємне зло. Зла людина не може жити перед тобою, нахабні не осміляться постати перед лицем Твоїм. Ти ненавидиш усяке беззаконня. Ти знищиш тих, хто говорить неправду. Людину крові і обману його ненавидить. Щодо мене, то через твоє велике милосердя я увійду у дім твій, я впаду до лілиць, зі страхом увійшовши у святий храм твій. Це втіха для віруючих. Озирнувшися довкола, ви бачите, як і я, зло та беззаконня. Це засмучує нас. Що є втіхою для дітей Божих у такі дні? Автор псалмів говорить нам про це ненависть, яку він має в своєму серці до зла, виявляє, на чийому він боці він на боці Бога. Бог також ненавидить зло. Зло неприємне Богові. Воно не може бути приємним і для тих, хто пізнав Бога. Зло не може перебувати в ньому, бо Бог є світло, і немає у ньому ніякої темряви. Авакум сказав про це такими словами, коли взнав, що халдеї намагаються захопити землю Божу. Твої очі занадто причисті, щоб міг ти дивитися на зло, і на насильство дивитися не можеш. Авакума. Перша глава, 13 вірш, Зло може процвітати деякий час, але настане день, який принесе знищення і вічну ганьбу тим, хто чинить зло і говорить неправду. Бог дуже ясно говорить про те, що судний день таки прийде, і що зло не переможе. Бог говорить про це у об'явленні 21.8 а лякливим і невірним. І мерзким, і душогубам, і розпусникам, і чарівникам, і ідолянам, і всім неправдомовцям, їхня частина в озері, що горить огнем та сіркою, а це друга смерть. Можливо, я здамся вам старомодним тим, що цитую цей абзац, але я вірю у те, що суд Божий прийде на цю землю. Читаємо восьмий та дев'ятий вірші із п'ятого псалму. Провадь мене, Господи, в праведності Твоїй, і з за ворогів моїх вирівняй передо мною дорогу Твою. Бо нема правди в устах їхніх, серце їхнє згубне, горло їхнє гріб відкритий, а язиками своїми вони облеслюють. Трохи інший переклад «Єгово, веди мене у Твоїй праведності за ворогів моїх. Він говорить. Мої вороги спостерігають за мною. Вони хочуть, щоб я спіткнувся і впав, але я хочу прославити тебе. Тож він молиться Богові, щоб він не дав йому спіткнутися і впасти, щоб він вів його. Він молиться, вирівняй передо мною дорогу твою, бо нема правди в устах їхніх, серце їхнє згубне, горло їхнє гріб відкритий. До речі, ці слова цитує апостол Павло у послані до римлян 3:13 Гріб відкритий їхнє горло. Язиком своїм кажуть неправду, отрута зміїнна на їхніх губах. Вони облудні. Здається, вони нічого не знають про істину, а коли й знають, то рідко говорять правду. Визнай їх винними, Боже. Нехай вони впадуть від задумів своїх. Відкинь їх за безліч гріхів їхніх, бо вони повстали проти тебе. А ті, що покладаються на тебе, нехай радіють вони вічно радітимуть, бо Ти захищаєш їх. Нехай тобою веселяться ті, які люблять ім'я Твоє, бо Ти, Господи, благословляєш праведника і милістю, як щитом, прикриваєш його. Псалом 5, 10 та 12 вірші це можна перекласти трохи інакше. Знищи їх, Господи, нехай вони впадуть за своїх власних задумів, відкинь їх за багато гріхів їхніх, бо вони повстали проти тебе. А ті, хто шукає прихистку у Тебе, нехай радіють. Вони вічно веселитимуться, бо ти захищаєш їх. Вони будуть щасливі у Тобі і вихвалятимуть ім'я Твоє, бо Ти Єгова, благословиш праведних. Твоє благовоління оточить їх, ніби щитом. Молитва це допомога і захист праведника, коли він стикається з беззаконням, що оточує його. Він молиться про те, щоб Бог вів його, щоб йому нічим не зганьбити ім'я Господнє. У вірші 10 автор псалму просить Господа знищити його ворогів. Це перша подібна молитва, записана у псалмах. Пізніше я більш детально зупинюся на цьому питанні. Іноді Давид у своїх молитвах просив Бога про справедливість, він просив Бога втрутитися і засудити його ворогів. Деякі з цих молитов досить суворі. Ісая також молився. О, коли б небеса ти роздер і зійшов, перед обличчям твоїм розтопилися б гори, як хворост горить від огню, як кипить та вода на огні. От так, щоб ім'я Твоє стало відоме твоїм ворогам, щоб перед обличчям Твоїм затремтіли народи. Одного дня суд мусить звершитися над тими, хто чинив беззаконня. Писання ясно говорить про те, що Бог відомстить їм. Як ви пригадуєте, Господь якось розповів притчу про вдову, яка звернулася до земного судді, кажучи. Захисти мене від супротивника мого. Але він довгий час не хотів. А потім сказав сам собі: Хоч я і Бога не боюсь, і людей не соромлюсь, але тому, що ця вдова не дає мені спокою, захищу її, щоб вона не приходила більше докучати мені. І Господь сказав: Послухайте, що говорить суддя неправедний. Хіба Бог не захистить вибраних своїх, що волають до нього день і ніч, хоч і бариться захищати їх? Кажу вам, що він захистить їх скоро. Луки, 18 глава, 3 та 8 вірші. І Давид у його дні молився про помсту. Для сьогоднішнього християнина молитися так я абсолютно переконаний, є гріхом. Ви здивуєтесь, невже ви так гадаєте? Безумовно, я гадаю, це саме той випадок, коли правильна інтерпретація Писання є суттєвою. Є багато людей, яким хотілося б обминути цю частину Слова Божого. Є навіть люди, які кажуть, що це взагалі не слово Боже, тому що для сучасного християнина неприпустимо бажати помсти. Хто ж каже, що це так? Але так буде під час періоду великих скорбот. У ті дні люди, що перебуватимуть під законом, молитимуться такою молитвою, так само, як вони робили це в минулому, коли жили під законом. І Бог почує обраних своїх і помститься їхнім ворогам. В наш час ми повинні чинити по іншому. Євангеліє від Матвія говорить нам любіть ворогів ваших, благословляйте тих, хто проклинає вас. Робіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто кривдить і переслідує вас. Матвія 5, 44 мушу визнати, що це дуже важко, але Господь просить нас про це у посланні до римлян 12, 19 сказано: не мстіть за себе улюблені, але дайте місце гніву Божому. Бо написано Мені відомщення, я відплачу. Говорить Господь, Господь говорить, що Він сам потурбується про відомство. Коли хтось розквашує вам носа, цілком природна реакція людини зробити те ж саме у відповідь. Але коли ми беремо хід подій у свої власні руки, це означає, що ми не довіряємо Богові. Бог хоче, щоб ми вірили йому. Він сам потурбується про наших ворогів. Коли Господь наш Ісус Христос перебував тут на землі, і люди так брутально повелися з Ним, Він не відповідав ударом на удар. Він хоче, щоб члени Його церкви і сьогодні чинили так. Але Бог не якесь слабкодухе створіння. Він сказав Мені відомщення, я відплачу. Одного дня Бог відомстить за всяку несправедливість. Це чудовий псалом. Яка втіха знати, що Господь потурбується про тебе в часи переслідувань? Отже, дорогий друже, довірся Господеві, поклади на нього всю свою надію, і можеш бути впевнений, що Господь збереже душу твою і захистить тебе від ворогів твоїх, і ти прославиш його не тільки тут, на цій землі, але і там, у вічності. Ми прощаємося з вами до нових зустрічей в ефірі. Нехай Господь рясно благословить кожного із вас. Устрінемо вічності Шановні слухачі, нашу передачу закінчено. Якщо вона допомогла вам краще зрозуміти Слово Боже, напишіть про це наша адреса. Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 місто Київ, Україна індекс 02090. Зустрінемося завтра о цій порі. На хвилях Трансвітового радіо з вами були звукооператор Олександр Боровик і ведуча Олена Мазур. На все добре, Божих вам благословень!